Розділ дев'ятий.
Пеппі запрошують на підвечірок. Мама Томі й Аніки влаштовувала підвечірок для своїх приятельок. З цієї нагоди вона напекла пиріжків і вирішила, що Томі й Аніка також можуть запросити до себе свою нову подружку. Та й мені буде легше, подумала вона. Діти будуть гратися, і я зможу спокійно сидіти зі своїми подружками. Томі й Аніка страшенно зраділи, коли почули, що їм можна запросити Пеппі, і відразу помчали до неї. Вони застали її в садку. Пеппі поливала зі старого іржавого відерця останні прив'ялі осінні квітки. Сіяв дощик, і Томі сказав, що в таку погоду квіток не треба поливати. Добре тобі казати, сердито мовила Пеппі. Я цілу ніч не спала і мріяла, що вранці поливатиму квітки. І тепер не дозволю, щоб якийсь там нікчемний дощ став мені на заваді. Так собі і затям.
І тоді Аніка сказала Пеппі, що її запрошено на підвечірок. На підвечірок? Мене?
Вражено перепитала Пеппі і так захвилювалася, що почала поливати замість квіток Томмі. Ой, що я ро-, що, що я роблю? Що ж робити? Я так хвилююся. Що? Що я як буду там погано поводитись?
Я певна,
що ти будеш гарно поводитись, сказала Аніка. Все може статися, мовила Пеппі. Я, звичайно, спробую, повір мені. Але я вже не раз помічала, що людям моя поведінка не подобається, хоч я приводжуся з усієї сили. Коли я була на морі, то про це не думала. Але я обіцяю, що все робитиму, аби тільки вам не довелося червоніти за мене.
Ну й добре, сказав Томі і разом з Анікою побіг по дощі додому. Не забудь о третій годині дня, гукнула наостанці Аніка, визираючи з-під парасольки. О третій годині дня перед дверима вілли, де мешкали Сеттергрени, спинилася Пеппі Довга Панчоха. Вичепурена, як дама. Задля цієї події вона розпустила свої руді коси, що спадали їй на плечі, мов лев'яча грива. Губи вона підмалювала яскраво червоною крейдою, а брови так начорнила сажею, що аж страшно було дивитися. Нігті вона також підмалювала червоною крейдою, а до черевиків причепила зелені банти. Я певна, що буду найошатніша гостя на підвечірку, промурмотіла Пеппі сама до себе і натиснула на дзвінок. У вітальні Сеттергренів сиділи три поважні дами – Томі, Аніка та їхня мати. Стіл був уже накритий, а в каміні палали дрова. Дами спокійно розмовляли між собою, а Томі з Анікою, вмостившись на канапі, гортали альбом. Усе навколо дихало миром і спокоєм. Та несподівано той спокій порушила команда. Гвинтівку на плече! Голос почувся з коридору. А за мить на порозі з'явилася Пеппі Довга Панчоха. Вона крикнула так гучно, що з несподіванки дами аж підскочили. Рота, кроком руш! І, гупаючи підборами, підійшла Пеппі до пані Сеттергрен. Рота, стань! Скомандувала вона і спинилася. Руки вперед! Раз, два! Крикнула далі Пеппі і обома руками щиро потиснула господині руку. Коліна зігни! Вигукнула вона, присіла в поклоні.
Тоді всміхнулася до пані Сеттергрен і мовила своїм звичайним голосом: "Я дуже несмілива, і якби не скомандувала собі, то й досі стояла б у коридорі і не зважувалася б зайти". Після цього Пеппі обійшла всіх трьох дам, кожну поцілувала в щоку, проказуючи: "Шарман, шарман", це значить чарівно, "маю честь". Вона чула, як ці слова проказував один чоловік, коли його знайомили з дамою. Потім Пеппі всілася на найм'якіше крісло. Пані Сеттергрен, мама Томі й Аніки, думала, що діти підуть нагору до кімнати Томі й Аніки, коли прийде їхня товаришка. Але Пеппі, видно, й гадки не мала покидати вітальню. Вона поплескувала себе по колінах і раз по раз позирала на накритий стіл. "Стіл має дуже апетитний вигляд", нарешті мовила вона. "Коли ми почнемо?" Тієї миті Елла, дівчина, що допомагала пані Сеттергрен у хатній роботі, принесла гарячий кавник. І господиня сказала: "Прошу до столу". "Цур я перша!" – гукнула Пеппі і в два скоки опинилася коло столу. Там вона нагребла на тарілку цілу гору пиріжків, укинула в чашку з кавою п'ять грудочок цукру, вилила туди з половину вершків і вернулася на своє крісло зі здобиччю, перше ніж дами встигли дійти до столу. Пеппі поставила на коліна тацю з тарілкою і чашкою і почала так швидко вмочати пиріжки в каву й напихати ними рот, що не могла й слова вимовити, хоч скільки пробувала. За якусь хвилину вона вм'яла все, що було на таці. Тоді підвелася, вдарила в тарілку, наче в барабан, і знов рушила до столу поглянути, чи там не лишилося пиріжків.
Дами невдоволено позирали на Пеппі, але вона не помічала того. Весело щебечучи, вона ходила навколо столу і час від часу запихала в рот то пиріжок, то тістечко. Як гарно, що ви мене запросили, мовила вона. Мене ще ніколи ніхто не кликав на підвечірок. Посеред столу стояв великий торт із кремом, прикрашений квіткою з цукатів. Пеппі якийсь час, мов зачарована, дивилася на нього, заклавши руки за спину. А тоді раптом нахилилась і викусила цукатну квітку. Але нахилялася вона надто швидко, тож коли підвела голову, все обличчя в неї було заліплене кремом. <laughs> Засміялася Пеппі. Тепер можна гратися в піжмурки. Я весь час буду жмуритися, бо й так нічогісінько не бачу. Вона висунула язика і заходилася облизувати крем. Що там казати? Сталося нещастя, повела вона далі. Принаймні торт зіпсований, і краще я його з'їм увесь. Так вона й зробила. Взяла лопатку, за кілька хвилин змила весь торт і вдоволено поплескала себе по животі. Пані Сетергрен на той час вийшла до кухні і не знала, що сталося з тортом. Але інші дами дуже суворо дивилися на Пеппі, бо вони також хотіли скуштувати торта. Пеппі помітила, що вони невдоволені, і вирішила втішити їх. Не беріть так близько до серця всякі дрібниці. Головне, щоб ви були здорові. І в гостях завжди треба бути веселим.
Вона взяла цукерницю і розсипала по підлозі грудки цукру. Ой, що я наробила? Ото роззява! Я думала, що це пісок. Та коли вже сталася така біда, треба шукати якоїсь ради. А як розсиплеш грудочки, то єдина рада – притрусити їх піском. З цими словами вона набрала в рот із другої цукерниці цукру піску і почала щосили роздмухувати його по підлозі. Ну от, якщо і це не допоможе, то ще ніщо не допоможе, мовила Пеппі, висипала весь цукор із цукерниці. Зверніть увагу, це пісок. Отже, я виправила свою помилку.
Буде продовження.